Aleo у захисті особистих даних як технологія змінює правила гри. У світі, де кібербезпека та конфіденційність даних є на передньому краї технологічних та соціальних дискусій, платформа Aleo виступає як революційне рішення для захисту особистої інформації. З використанням нульових доведень знань Aleo дозволяє користувачам здійснювати транзакції та взаємодіяти в цифровому просторі без необхідності розкривати більше інформації, ніж це абсолютно необхідно. Ця особливість робить Aleo особливо цінною для захисту особистих даних у різноманітних застосуваннях. Роль Aleo у захисті особистих даних. Aleo забезпечує унікальний рівень захисту особистих даних, використовуючи криптографічні протоколи, які дозволяють забезпечувати приватність без втрати функціональності. Використання нульових доведень знань у смарт-контрактах і транзакціях гарантує, що користувачі можуть довести валідність своїх дій без необхідності розкриття жодних інших даних. Це особливо важливо в сферах, де необхідно захищати чутливу інформацію, такі як фінанси, охорона здоров'я та персональні ідентифікаційні дані. Вплив Aleo на регулювання особистих даних. Застосування технологій, таких як Aleo, може радикально змінити підходи до регулювання особистих даних. Оскільки Aleo дозволяє здійснювати транзакції без розкриття особистих даних, вона відповідає суворим вимогам законодавства, такого як G D P R в Європі, що вимагає мінімізації збору та обробки персональних даних. Це робить Aleo привабливим варіантом для компаній, які прагнуть дотримуватися цих вимог, забезпечуючи при цьому високий рівень послуг. Виклики імплементації Aleo для захисту даних. Незважаючи на переваги імплементації Aleo стикається з певними викликами. Одним з головних є складність інтеграції з існуючими системами обробки даних. Багато компаній використовують застарілі системи, які можуть бути несумісні з новітніми блокчейн-технологіями без, без значних інвестицій у модернізацію. Крім того, ширше прийняття таких технологій, як Aleo, вимагає чіткого розуміння та довіри з боку користувачів, які можуть бути скептично налаштовані щодо переваг блокчейну в контексті захисту даних. Адаптація та сприйняття Aleo на міжнародному рівні. Адаптація Aleo на міжнародному рівні стикається з викликами, які пов'язані з розбіжностями в законодавчих та культурних нормах в різних країнах. Прийняття та використання технології, яка включається в обробку особистих даних, вимагає не тільки технічної інтеграції, а й відповідності регулятивним вимогам, які можуть значно відрізнятися у різних юрисдикціях. Наприклад, в країнах Є С дуже строгі до захисту даних користувачів, що вимагає від технологій, як Aleo, забезпечення високих стандартів безпеки та прозорості. В той же час у деяких регіонах з менш розвиненими законодавчими рамками може бути менш бар'єрні для впровадження нових технологій, але і менш розуміння їх потенційних переваг та ризиків. Одним з основних кроків у сприянні глобальному прийняттю Aleo є освітня робота з різними регулятивними органами та законодавцями для пояснення переваг та заходів безпеки, які пропонує платформа. Подібні ініціативи можуть допомогти зміцнити довіру до блокчейн-технологій і забезпечити їх більш широке впровадження у глобальні фінансові та інформаційні системи.